Доброго дня! Дане відео присвячую для іноземців, котрих було засуджено до відбування покарання в місцях позбавлення волі на території Польщі, а також для їх близьких та рідних осіб, котрі переживають за долю таких іноземців. Я являюсь юристом-міжнародником, працюю в місті Kępno, воєводство Вількопольське, а також на території цілої Польщі допомагаю вирішувати подібні питання. Якщо потрібні контакти до мене, ви їх знайдете в описі до даного відео, а також мій телефон. Отож, досить часто звертаються до мене особи з проханням допомогти поміняти реальне позбавлення волі на домашній арешт. І таке питання можна вирішити в деяких ситуаціях, і зараз я вам розповім, в яких саме ситуаціях. Насамперед хочу розказати, що являє собою домашній арешт. Домашній арешт – це можливість відбувати призначене покарання в вигляді позбавлення волі по місцю вашого проживання з можливістю відлучатися з цього місця проживання для виконання, наприклад, роботи, навчання чи владнання своїх справ в інституціях публічних, тобто в ужондах, гмінах і тому подібних інституціях, а також для можливості робити необхідні закупи відповідних продуктів, щоб відбувати покарання, щоб готувати собі під час відбування покарання. З даного, з даної можливості відбувати покарання може скористатися особи, котрих було засуджено до позбавлення волі не більше ніж на вісімнадцять місяців. От. І якщо більше вісімнадцяти місяців, то, на жаль, з такої можливості немає можливості скористуватися. Також з такої можливості може скористуватися особи, які вже відбувають покарання, і їм залишився певний строк до відбуття цього покарання. Такі особи також можуть подати відповідне клопотання, і суд, розглянувши його, видасть постанову, згідно якої надасть можливість відбувати покарання в системі домашнього арешту по місцю проживання чи не надасть такої можливості. Розгляд такої справи триває в суді пенітенціарному тридцять днів. От, також, якщо особа відбуває покарання в місцях позбавлення волі, суд може відбутися раніше за наявністю відповідного клопотання. От, що ще? Сам домашній арешт виглядає так, що на, на зап'ястку руки встановлюється відповідний браслет з передавачем, котрий передає відповідним службам інформацію, де зараз відбуває покарання засуджений. Також такий браслет можуть встановити і на нозі над голеностопним суставом. Цей, цей браслет не можна знімати, не можна з цим браслетом відлучатися від місця постійного покарання після назначених судом годин.
Оскільки приїде відповідна служба, служба вінзенна, і завезе засудженого до відбування покарання по місцях, в місця позбавлення волі, реального позбавлення волі. Щоб такого не відбулося, потрібно дотримуватися графіку відбування покарання. Так, саме графіку відбування покарання. Суд, постановлюючи відповідне рішення про можливість відбувати в, в системі електронного арешту покарання, встановлює також графік, згідно якого іноземець повинен у встановлених годинах знаходитися по місцю проживання, і натомість він, іноземець, може відлучатися від місця проживання для того, щоб їздити на роботу, їздити на навчання, чи, наприклад, робити закупи, чи, наприклад, вирішувати якісь справи в інституціях публічних. І це все буде розписано в графіку, встановленому судом. І, як правило, цей графік виглядає так. Наприклад, іноземець виїжджає на роботу пів шостого і повинен повернутися до пів, пів п'ятої години дня додому. Якщо він не встигає, наприклад, повернутися, то він повинен повідомити про це судового куратора, а також повідомити відповідні служби, що він не встигає, наприклад, всяке буває корки на дорозі чи там якісь аварія на дорозі, то потрібно повідомляти відповідні служби, щоб не приїхали і не забрали цього іноземця до тюрми. Як відбувається цей процес? Перед видачею судом рішення про можливість чи неможливість відбування покарання присилається відповідна служба по місцю, там, де іноземець декларує, що хотів би відбувати покарання, і перевіряється це приміщення на технічні так звані умови, чи дане приміщення відповідає, чи не відповідає для встановлення відповідних пристроїв в даному житлі. А пристроїв буде два. Один встановлюється на іноземцеві у вигляді браслету, як я вже сказав, а другий виглядає приблизно як старий факс з такою телефонною ручкою, де можна подзвонити до куратора, де можна подзвонити до служби в'язничної і вирішити питання, якби там щось було не так. Якщо, наприклад, немає електрики, то іноземця ніхто там не забере до в'язниці, але потрібно повідомити відповідні служби, що немає електрики, бо там є ще також акумулятори, які тримають заряд батареї і, як правило, не витримують. Бо в Польщі надовго ніхто не відключає світла, як правило, відповідні служби не приїжджають, щоб забрати іноземця до місць позбавлення волі.
От, якщо би щось поламалося, то відповідні служби приїдуть і поміняють відповідний пристрій, чи то з телефонною слухавкою, чи браслет на руці поміняють, і нічого за це платити відповідно не потрібно. Ось так більш-менш коротко це все виглядає. Також акцентую увагу на тому, що хто вже відбуває покарання, також може скористатися з можливості домашнього арешту, але потрібно, щоб суд прихилився до даного його прохання. Якщо іноземець, як правило, в перший раз має такі проблеми з законом на території Польщі, то дане питання з досить великою ймовірністю буде вирішено позитивно для іноземця. Іноземець буде відбувати покарання при своїх дітях, при своїй дружині, чи там чоловіку, чи партнерці, чи партнеру. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.